27 червня в Івано-Франківську завершився турнір з класики шашкового чемпіонату України. У змаганнях з класичної, швидкої та блискавичної гри взяли участь понад 100 спортсменів з 11 областей України та міста Київ. Юні чемпіони Кам'янського посіли 8 призових місць. Детальніше про здобутки шашкістів далі у сюжеті.
Чемпіонат з шашок 100 проводився серед молоді, юніорів та юнаків.
І дуже приємно, що саме наші юні спортсмени стали основою збірної Дніпропетровської області. А вже і після змагань в Івано-Франківську наші представники нашої шашкової школи складають і дуже велику частку спортсменів збірної України, яка має представляти нашу державу на чемпіонаті Європи у Талліні, який стартує 30 липня у столиці Естонії.
Спортсмени зі своїми тренерами та батьками завітали на зустріч з представниками міської влади, щоб поділитися своїми досягненнями і запланувати наступні перемоги.
Сьогодні така зустріч, як у нас прес-конференція, де ми обмінювалися нашими, ну, як сказати, пропозиціями, нашими там майбутнім, як зробити так, щоб наші спортсмени були у формі, їздили на змагання і перемагали.
Наймолодшому переможцю Ярославу 6 рочків. Він тільки 3 місяці професійно займається шашками, а вже привіз з чемпіонату України 2 золоті медалі.
В класичной я проиграл, в швидкій блискавичной первое место заработал. В класичной там надо было записывать, я отвлекался, а в блискавичній швидкій выиграл.
Найтитулованішим гравцем, який показав неперевершену гру серед юнаків і отримав 3 золоті медалі, був майстер спорту України та цьогорічний чемпіон Європи серед молоді Андрій Блоха.
Останній український турнір — це був чемпіонат України в місті Івано-Франківськ. Там нас об'єднали з категорії до 26 років, і в категорії я зайняв три перших місця. Через 2 тижні почнеться турнір в Естонії, і я планую туди їхати в категорії до 19 років.
Загалом спортсменами завойовані 23 медалі – 12 золотих, 6 срібних та 5 бронзових. Завдяки титанічним зусиллям юних кам'янчан збірна Дніпропетровської області посіла перше місце, випередивши за підсумками змагань збірні Харківської та Івано-Франківської областей.